Інтернет-телебачення «Око IFUA» провело флешмоб на тему «Чи є цензура в Україні?» на центральному майдані Івано-Франківська. Кожен охочий з перехожих міг виказати свою думку стосовно того, чи є контроль над журналістськими матеріалами у пресі, на радіо чи на телебаченні. Сам Руслан Коцаба впевнений, що на Західній Україні із цим усе гаразд, проте може бути й гірше. А щоб проблема не була страшною, з неї треба сміятися. Тому така гумористична акція є досить дієвою, каже організатор.
Цією акцією ми хотіли привернути увагу до можливої проблеми. Проблема ця поки що на Прикарпатті не існує. В нас дійсно поки що немає цензури. Але на всеукраїнському рівні ми бачимо, що є ряд фактів, це ми ТСН 1+1, чи, скажімо, Вікна СТБ, коли журналісти повідомляють про конкретні факти цензурування. Ми не хочемо, щоб був тільки один канал інформації. Тобто ми за те, щоб інформацію кожен міг по-своєму трактувати і по-своєму він міг ту інформацію вільно подавати.